Ну, які красотунчики: один, другий і третій. Зараз буду ще шукати.
Сезон грибів у розпалі. Любителі тихого полювання хизуються своїми знахідками у соцмережах. Хто ж любить їх лише їсти, може вибрати гриби на ринку. Їх тут на різний смак та гаманець.
Літрове ведерце коштує 150, трьохлітрове 300, по 200. Це білі боровички. Зараз вони всі пішли. Маслюків тільки мало, а так всі польські, білі боровички.
Чоловік збирав гриби на Сарненщині. Каже, після дощів їх стало в рази більше. Треба лише знати місця. Також на ринку активно продають і лисички. Жінка привезла їх із Костопільщини.
Космачові збирала. Космачів за Костополем. По 70 гривень.
Продавці розповідають, гриби люблять не лише збирати, а й їсти. І в кожної сім'ї свій унікальний рецепт приготування страв із них.
Сім'я любить. Жаримо з сметаною, з цибулькою.
Та в кожного свої рецепти, мабуть. Відварив, піджарив.
В центрі контролю та профілактики хвороб додають, що гриби містять багато корисних речовин.
Гриби – це корисний дієтичний продукт, низькокалорійний, не містить холестерину, багато клітковини і в той же час містять багато мікроелементів корисних, таких як цинк, залізо, калій, йод тощо.
Разом з тим їсти їх потрібно дуже обережно.
Необхідно пройти термообробку, щоб було б їх добре відварити. Але хочу відмітити, що не всі токсичні речовини під час термічної обробки вони знищуються. Навіть якщо ви в декілька етапів зливаєте відвар, все рівно є випадки, що залишаються токсини. Хочу наголосити, що гриби не варто збирати біля дороги, біля промислової зони, оскільки вони мають властивість накопичувати в собі токсичні та радіоактивні речовини з повітря, з ґрунту та з води.
Лікарі не рекомендують їсти гриби дітям до 14 років, вагітним жінкам, людям із захворюваннями шлунково-кишкового тракту, нирковою та печінковою недостатністю. І взагалі найкраще їх споживати в день збирання, аби уникнути отруєння ними. Крім того, до кошика варто брати лише добре знайомі гриби.
Симптоми проявляються від декількох годин до декількох діб від моменту вживання. Що характерно, що отруїтися грибами можна не лише отруйними, а й їстівними, які вже тривалий час зберігаються, якщо їх вживати сирими та з підвищеною червивістю. Якщо все-таки стався у вас випадок і ви отруїлися грибами, важливо взяти рештки грибів або грибні страви для проведення досліджень з метою правильності підібрання тактики лікування.
Викликати швидку медики радять із появою перших симптомів отруєння. Це різкий біль в животі, підвищення температури тіла, запаморочення та нудота. Цьогоріч на території Рівненщини випадків отруєння грибами лікарі не фіксували. Натомість минулого року їх було 6. Серед захворілих і троє дітей. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.